Івано-Франківськ продовжує втрачати можливість прийому Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять. Про це заявив директор баскетбольного клубу «Говерла» Андрій Дроздов. Спортивний функціонер нагадав, що місто визнали кандидатом на проведення ігор чемпіонату Європи навесні минулого року. Також з'явився інвестор, який готовий за власні кошти звести шеститисячний палац спорту. Влада начебто обіцяла виділити під цю споруду кілька гектарів у селі Чукалівка, однак далі слів, каже Дроздов, справа не пішла.
Останні е, листи ми отримали із е, е, міськвиконкому, із обласної ради. З міськвиконкому нас направляють на землю біля стадіону, а останній лист з е, обласної ради, це е, де пише, що ми розглядаємо це питання. Ми, це є там процедура, яка, але ця процедура вже тягнеться вже більше року.
Натомість влада переконує, що про палац спорту Євробаскет дві тисячі п'ятнадцять пам'ятають. Крім того, в обласній раді заявили, що питання про виділення земельної ділянки Б К «Говерла» ймовірно розглянуть вже на найближчій сесії. Наразі тривають перемовини, на яких умовах інвестор отримає дану територію, адже обранці хочуть бути певними, що її забудують за призначенням.
Я думаю, що опрацювання такого питання займає відповідний час. Ми звернулися з запитами до відповідних установ і організацій, які мають право надати якісь консультативні висновки з цього приводу нам. Якраз я вважаю, що нами основним у цьому питанні є те, аби не втратити права, не втратити можливості. Я ще раз підкреслюю, не натрапити на ситуацію, де зобов'язання сторін були виконані несиметрично.
Щоправда, наразі проект рішення щодо передачі земельної ділянки Говерлі виконавча влада до обласної ради не подавала, та державний акт на дану територію вже виготовлений.